Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте липня. Ми в Криворізькому районі збираємо пшеницю і демотур компанії «ТЕХНОТОРГ» з торговою маркою New Holland триває. У нас сьогодні демо-показ комбайна C R вісім дев'яносто в парі з жаткою Varifeed десять шістдесят сім метра. Сьогодні ми збираємо пшеницю озиму. На даному участку поля врожайність середня показує дві і вісім тонни з гектара. Комбайн у нас завжди працює на систему автоматичного налаштування IntelliSense в режимі копіювання жниварки. По показникам, по сорності маси, що ми збираємо, маса не сильно велика, звісно, можете подивитися, да? І урожайність теж відносно невелика, але продуктивність комбайна з такою жниваркою, робоча швидкість у нас десять кілометрів на годину. Показник по перекриттю продуктивності комбайна – це п'ять-п'ять і п'ять гектара на годину. Це вже по факту з рахуванням, бо чотири години ми працюємо, ми вже зробили двадцять один гектар. По поводу розходу палива, ну, маси маловато, комбайн чуть-чуть недовантажений, йому легше, і по розходу палива у нас на рівні іменно в режимі збирання у врожаю сім і вісім літра на гектар. По чистоті зерна попередньо не робили лабораторні ще заключення, але агроном сказ-, господарства сказав, що на рівні там, не більше одного відсотка сорності від загальної маси. Але то, що він відмітив, це мінімальні втрати за комбайном. Надо ще дуже-дуже постаратися, щоб знайти за, за роботою комбайна хоч одну зернину. Так що показник непоганий, господарство задоволене роботою. Ми ще збираємо. Сьогодні тільки у нас пів п'ятої вечора. Так що до зустрічі на полях України. До побачення.